Нецензурні слова. Ну такі реалії життя, і тут що приховувати насправді. Небезпечно відкривають рахунок. Вже на старті в нас GTL-івці відзначається в нас Каспришин, номер 7. Вперед. Неочікувано, тому що от лише матч розпочався. В чому справа? Ще один епізод! Переклад. 68-й у GTL Сінько Олександр, Лаврін Ярослав 6-й, Шокарів Кирило 10-й, Каспришин Назар 7-й. 2-0! 2-0! Шок. GTL. Каспришин іде. Кунтий. Сам він перед воротами 3-0. Ну що ж, я не знаю, можливо, тайм-аут десь взяти. Ну, щось потрібно робити зараз. Богдан. Практично не турбують його гравці Тузяків. Каспришин перед воротами не влучає зараз. От він з м'ячем зараз Загребельний пробиває. Романишин. Варик. 4-0, друзі. 4-0 у нашому. Потім зібратися. І все-таки почати грати. Давайте подивимося, може буде це зараз. Що може поміняти. Його ще потрібно забити. Варик знову пробиває. Колодрубський. Ну, не позараз. Ще один м'яч забивають у нас гравці GTL і рахунок стає 5.
Шокарів. Каспришин простріл. Колодрубський. Романишин. Равлик м'яча дістає. Пробиває в руки зараз. Ось хороший пас. Дотягується Кунтий. Олег Чунис настав на ворота у команди Тузяки. Ну, так десь певні там непорозуміння ворота. І тому зараз саме Олег Чунис стає.
Восьмий Равлик Тарас, четвертий Матляк Микола, другий Варек Роман, 35-й, Варениця Сергій, номер 5-й, 11-й Скиба Андрій, 6-й, Гусь Даніл, 16-й, Калита Ярослав, 2-й, Чунис.
Важко навіть собі зрозуміти, ну десь дії мотивацію Колодрубського. Ну, з однієї сторони. Шиянов корпусом класно прикриває. Шиянов. Пробиває Шиянов. І сьогодні десь не дуже його помічаю. Кутовий зараз заробляє. Рухатися і дійсно це справді так. Загребельний пробиває. Равлик. Назад. Варик. Равлик. Романишин поруч. Тримає передачу. Романишин. Чунис. Романишин. Загребельний. Загребельний пробиває. Добивання. Ну! Не заб... Чунис. Шиянов. Таки з м'ячем. Пробиває Шиянов, не влучає. Назад. Ось передача. Наконечний зупиняє м'яча. Наконечний пробиває, але вчасно. Ворота порожні зараз. Загребельний пробиває, не влучає. Не. Ворота знову порожні. Калита пробиває. Не влучає він зараз ворота. Ну, отаке. Дякую, що пишете коментарі. Пробиває. Кунтий, ворота порожні. Ось пас сюди наліво. Простріл. Романишин. Кунтий! Романишин. Лаврін. Кунтий. Лаврін. Пробивають. Романишин. Пробиває Каспришин. Добивання немає. Знову. Команди GTL над командою Тузяки. Тузяки поступають.